Найголовніше із життя Львівщини. Оперативно, змістовно і незаангажовано. Аналізуємо проблеми та пропонуємо шляхи їх вирішення у програмі "Про важливе".
Ми продовжуємо на студійному годиннику вісімнадцята година сорок три хвилини і у програмі «Про важливе» з'ясовуватимемо, яка ситуація на ринку праці на Львівщині. Про це нам в цьому допоможе Василь Барилюк, директор Львівського обласного центру зайнятості. Пане Василю, вітання вам.
Доброго дня.
Ну і розпочнемо одразу з того, що нового є, як змінився ринок праці за останній рік, зокрема з навіть цього місяця, тому що є інформація про те, що зараз вакансій вдвічі більше, ніж безробітних. Чому складається така ситуація? Багато людей отримують чи приходять тільки за підтримкою, за фінансовою допомогою.
Дякую. Так, насправді, станом на сьогодні у нас трошки менше як три тисячі вісімсот осіб, які шукають роботу на обліку, і більше вісім з половиною тисяч вакансій, які ми можемо запропонувати. Причому заробітна плата в вакансіях, середня заробітна плата в вакансіях складає понад дванадцять тисяч гривень. Ситуація, чому так сталося? Справа в тому, що на період війни уряд прийняв доволі таке радикальне рішення. Виплата допомоги з безробіття здійснюється не більше дев'яноста календарних днів. І друге, не менш важливе і радикальне, це те, що після тридцяти днів перебування на обліку тієї чи іншої особи, яка шукає роботу, прийнятною вважається будь-яка робота, рівень заробітної плати, по якій перевищує рівень мінімальної заробітної плати. Тобто значна частина осіб, які зверталися до нас, так як ви слушно відмітили, за просто отриманням грошової допомоги, відповідно, інтерес втратила, а люди, які дійсно реально шукають роботу, мають можливість достатньо серйозно вибрати з наявних вакансій, які є в базі даних. Друге питання. Оживився все-таки зараз ринок праці, і я бачу, допустимо, цифри, які говорять станом на нинішню дату. У нас пропозиція від роботодавців вакансій практично на тому ж рівні тримається вже декілька місяців і навіть до певної міри наростає. Тобто бізнес відновлюється, попри ту всю ситуацію, яка є в Україні, це перше. Друге, є частина бізнесів, які релоковуються, і є відповідні урядові програми, які сприяють цьому. Тобто все-таки є можливості нині суттєво кращі для започаткування чи розширення бізнесу за рахунок урядових програм. Одна з таких програм, для прикладу, це називається «Є робота», яку супроводжує безпереч-, безпосередньо Державна служба зайнятості. І, зокрема, на Львівщині ми теж ведемо цю роботу достатньо активно.
Ми зараз про є роботу поговоримо більш детальніше, але все ж таки, якщо ми говоримо зараз про е, ці вакансії, які є за, у, це, які пропонує центр зайнятості, що це за вакансії, чому все-таки їх вдвічі більше за тих, хто потребує зараз, шукає роботу?
Ну, відповідь, я ще раз кажу, проста. Чому? Тому що е, в нас, для прикладу, е, два роки е, назад в нас на обліку е, перебувало осіб, які шукають роботу, при тому діючому законодавстві, яке було до періоду повномасштабної війни, в нас було понад двадцять п'ять тисяч. Зараз таких осіб три тисячі сімсот. Тобто у нас суттєво, суттєво зменшилася кількість людей, які перебувають на обліку як шукачі роботи. Відповідно, в той час у нас е, різнилася пропозиція і попит в рази, тобто в нас вісім-десять осіб претендували на одну вакансію. Зараз з точністю до навпаки. Хоча хочу сказати, що це е, по-різному є в регіонах. В даному випадку це результат е, ну, найкращий, скажімо, в Україні. Е, для прикладу, кількість вакансій, які подані роботодавцями до центру зайнятості, е, у нас найкращий в Україні результат на Львівщині. Це завдяки, в тому числі, добрій роботі працівників центрів зайнятості. Не тільки, якби, вони ж самі, сама робота не робиться, скажу так. І друге, от вплинуло суттєво те, що е, люди, я ще раз кажу, ті, які просто перебувати хотіли на обліку і самостійно десь якісь варіанти працевлаштування шукали в ліпшому випадку, а в гіршому працювали в тіньовому секторі економіки, ну, зараз їм, як кажуть, у нас е, нема по що ходити, тобто в нас не виплатна каса, у нас центр зайнятості, ми пропонуємо роботу, і тільки у виняткових випадках ми виплачуємо допомогу, коли не можемо запропонувати ту чи іншу роботу. Але, тим не менше, я ще раз кажу, у нас принцип роботи не рибу, а вудку. Тобто ми хочемо, щоб людина заробляла гроші, отримувала кошти в касі підприємства, підприємця чи установи організації, або сама започатковувала власну справу і заробляла гроші. Ще раз кажу, виплата допомоги – це виняткова річ.
От так.
І от про те, що ви говорите, ви допомагаєте людям, аби могли і знайти роботу, а також розпочати свою власну справу. І це якраз тут допомагає є робота, це власна справа, так, де держава підтримує для започаткування на, на розвиток певного якогось бізнесу.
Так.
Як воно відбувається у центрі зайнятості на Львівщині? Чи багато людей все-таки хоче цим займатися і є, ну, тобто, чи користується популярністю саме оця є робота?
Дякую. Дуже гарне запитання, і я скористаюся навіть нагодою. Можливо, хто ще не почув про цю програму. Коротко, але постараюся так дохідливо пояснити, що це таке. Програма започаткована Міністерством економіки України. З першого липня дві тисячі двадцять другого року вона стартувала, і до січня минулого року вона діяла за кошти державного бюджету, з січня вона діє за кошти Державної служби зайнятості. І, відповідно, ми супроводжуємо з першого дня оцю роботу. За цей період тільки на Львівщині було подано близько трьох тисяч заяв від тих, хто хотів започаткувати власну справу або розширити. З них кожний третій отримав позитивне рішення на Львівщині, я підкреслюю. І, до речі, знову ж таки, це є один з найкращих, навіть найкращий результат серед всіх областей. Хоча, справедливості ради треба сказати, що змагаємося ми, як то кажуть, не в рівних умовах, тому що, на превеликий жаль, на значній території і таких е, великих областях, як Харківська, Дніпропетровська, Запорізька, йдуть е, бойові дії, і, відповідно, ну, ситуація в них набагато гірша. Відповідно, ми, напевно, зобов'язані ще більше і краще працювати і підставляти плече, що ми і стараємося робити. Тобто на суму приблизно сто дев'яносто мільйонів вже профінансована ця програма. Що вона, як вона працює? До нас через Дію, через Ощадний банк України подається заявка і бізнес-план. Достатньо простенька, на сайті ці документи є, виповнюється заявка бізнес-план, подається і проходить певна перевірка в Ощадному банку України, так званий скоринг проходить, і відповідно після цього документи або попадають до нас на продовження на розгляд, або, так би мовити, відфільтровуються в зв'язку з тим, що основна увага там приділяється доброчесності того чи іншого позичальника, його попередній кредитній історії, чи немає якихось проблем, перевіряється по судових реєстрах і, відповідно, аналізується Сам подавач цієї програми. Далі, коли проходить відповідна ця перевірка Ощадним банком, виставляються бали до двохсот балів, і програма попад... і відповідно ці документи попадають в Державний центр зайнятості на розгляд регіональних комісій, які є в тому числі в Львівській області. Проходить співбесіда достатньо простенька протягом півгодини з безпосереднім позичальником, будемо називати, чи грантоотримувачем потенційним, на, на тему, чи він дійсно заповнював, чи він розуміє цю річ. Тобто це фактично ідентифікується вже безпосередньо особа та чи інша, яка буде отримувати цей грант. Виставляється ще до п'ятдесяти балів працівниками центру зайнятості, і далі вже Державний центр зайнятості в Києві приймає рішення про надання. Воно, заявки подаються так званими хвилями, щодекадно, щодекадно. Станом на нині вже е, відбувається така чотирнадцята хвиля, і ще буде відбуватися е, вісім хвиль до е, закінчення е, програми. Програма передбачається до грудня місяця подача заявок. Тобто ще кожних десять днів вісім разів можна подаватися тим, хто ще не встиг, і відповідно отримати грант. Хто має на це право?
Так, пане,
Має право фізична особа, яка не є підприємцем, і у випадку позитивного рішення вона зобов'язана протягом двадцяти днів після отримання рішення зареєструватися як підприємець. І, відповідно, на три роки отримує грант. Якщо до ста п'ятдесяти тисяч, то має прийняти на роботу одну особу не менше, виплачувати їй зарплату не менше шість тисяч сімсот гривень протягом двадцяти чотирьох місяців на протязі трирічного періоду. Якщо двісті п'ятдесят тисяч, то таких осіб треба прийняти дві, не менше. І, відповідно, двадцять чотири місяці дві особи мають відпрацювати. Ті особи чи інші, вони можуть звільнятися, прийматися інші особи. Дуже детальну інформацію можна отримати в будь-якому нашому відділі чи управлінні, філії Державної служби зайнятості або Ощадного банку. Теж вони консультують і, відповідно, можна отримати таку консультацію за місцем безпосередньо ведення бізнесу.
пане Василю, от, так. От ви кажете, треба написати невеличкий бізнес-план, та? Наскільки він має бути такий повноцінним? І от якщо приклади є, ви кажете, що багато подають на Львівщині, в більшості ви, от, якщо слідкуєте для розширення бізнесу, чи все-таки для започаткування першої власної справи? І є інформація та також на сайті, що багато ем, зараз підтримують фінансування саме розвитку садівництва та побудова теплиць. От в нашому регіоні як це відбувається? На що люди все-таки позичають кошти?
Якщо говорити про е, ситуацію, хто подається е, більше, хто менше, то практично вісімдесят відсотків з тих, хто подається, це діючий бізнес, який подається на розширення. Тобто на закупівлю того чи іншого обладнання, відповідно, додатково вони беруть людей на роботу. двадцять відсотків це особи, які започатковують е, на, на, на тепер власну справу, і, відповідно, кожний п'ятий це є не діючі підприємці, а які потенційно будуть. Що стосується е, розвитку садівництва, е, теплиць і так далі, це є програми урядові, і вони безпосередньо працюють через Ощадний банк України. За тими програмами треба звертатися в Ощадний банк України, і там можна буде отримати кваліфіковану е, відповідь, тому що е, цю програму ми не супроводжуємо, її супроводжує Ощадний банк України. У нас ще є, е, хочу сказати, цікава надзвичайна програма, е, це є ваучери на навчання або перекваліфікацію. Вартість такого ваучера до двадцяти семи тисяч гривень. І ним може скористатися будь-яка особа, яка працює в тому числі, має не менше п'ятнадцять років трудового стажу і, відповідно, вік більше сорока п'яти років. По сто двадцяти трьох спеціальностях можна навчатися, перенавчатися, перекваліфіковуватися. Головне, щоб мати базову освіту не нижче професійно-технічного е, закладу. І цікаві спеціальності, починаючи від водія е, транспортних засобів категорії С, Д, Е, водій трамвая, тролейбуса, електрогазозварник, машиністи різних машин, слюсарі, будівельники, агрономи, ветеринари, е, комп'ютерна інженерія, інформаційні технології.
А ось так, я вас перепрошую, переб'ю, це має бути дотичне щось до попередньої професії, чи все-таки може бути...
Абсолютно. Може бути будь-яка вибрана інша спеціальність. Може бути як підвищення кваліфікації, так і нова спеціальність. Якщо ваучера, вартість ваучера недостатня, можна доплатити свої гроші. Тут також можна звернутися в найближчий центр зайнятості, філію, відділ чи управління наше і отримати детальну інформацію. Вам допоможуть подати документи. І поки ще є от якраз зараз період міжнавчальний, можна встигнути податися і перенавчитися, здобути нову спеціальність. Ще дуже хочу два слова сказати. Оця програма «Є робота» поширена на учасників бойових дій. Вони можуть також отримувати кошти по цій програмі. Для них є пільги. До двохсот п'ятдесяти тисяч, якщо отримує учасник бойових дій, він має працевлаштувати одну особу.
Може отримати член сім'ї, чоловік або дружина до п'ятсот тисяч гривень, але при умові співфінансування тридцять відсотків подає, дає учасник. І працевлаштовує не менше двох людей, двох або більше. І, відповідно, отримує мільйон учасник бойових дій, але це при умові, якщо він до війни мав не менше стаж, як три роки, діючий фізична особа-підприємець. Але при умові, знову ж таки, тридцятипроцентного фінансування. Погашається оцей грант, що найважливіше, за рахунок сплати податків за найманих осіб. Тобто не повертається живими грошима, а погашається сплаченими податками за тих осіб, які найняті під дану програму.
Так, пане Василю, звучить воно дуже так позитивно, спокусливо. А от як щодо контролю е, звітності, чи потрібно звітувати, на що е, були витрачені кошти, чи правильно були використані?
Абсолютно е, мудро і слушно ви зауважили, але, знову ж таки, е, є бізнес-план, де написано чітко самим учасником, який хоче стати учасником програми, грантоотримувачем, на що він буде витрачати кошти, і якщо він витратив їх так, як написав, допустимо, придбання там холодильника там, чи прилавка холодильного, чи, допустимо, там бруківку укладати, якісь устаткування, чи ще щось, неважно. Якщо він це придбав, перевірка проводиться після півроку, коли отримав грант і кошти поступили на рахунок підприємець чи підприємство, бо навіть може взяти товариство з обмеженою відповідальністю, підприємство до п'ятдесяти працюючих, яке має. І, відповідно, після півроку проходить перевірка працівниками служби зайнятості. І ми дивимося, чи придбане це обладнання те чи інше, чи використані кошти, кошти по бізнес-плану, це перше. І друге, чи прийняті на протязі тих півроку ті особи, одна чи дві, які записані в бізнес-плані, які зобов'язаний був здійснити той чи інший підприємець чи підприємство. От і вся перевірка. Тобто це абсолютно немає ніяких проблем, не треба ніяких подач, звітів і так далі.
Зрозуміло.
Ми самі приходимо на те чи інше підприємство чи до підприємця, переконуємося, що він придбав те, що треба, і далі ми вже відслідковуємо тільки сплату Є С В <clears throat> за прийнятих осіб. Це вже робиться в електронному вигляді і не обов'язково відвідувати того чи іншого підприємця чи підприємство.
Дякую, пане Василю. На жаль, наш час завершується, але основні тези ми виклали. Якщо комусь потрібно щось додаткова інформація, може звертатися в центр зайнятості або ж е, слідкувати за сайтом. Дякую вам. Нагадую, що з нами був директор Львівського обласного центру зайнятості Василь Барилюк.
Щиро дякую.